Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Співчуття». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Діти, давайте виконаємо вправу «Оціни почуття». Розгляньте, будь ласка, зображення. Що в цій ситуації відчувають учасники на картинці? Так, хлопчик плаче, а дівчинка йому співчуває.
Діти, до нас у гості завітала казка. Умощуйтеся зручніше і слухайте уважно.
Українська народна казка «Зайчикова хатка». Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки і вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч два собаки. Гав-гав, чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як мені не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене і вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене і вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: іди, лисичко, геть. А лисичка з печі, як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя усі закутки.
Ведмідь злякався і втік у ліс. Іде зайчик, сльозами умивається, зустрічає його півень з косою. Кукаріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені не плакати, півнику? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та мене й вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки, півень чоботьми як затупає, крилами як захлопоче, та як закричить. Кукаріку, іду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалась і каже: вже взуваюсь. А півень знову: кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. Лисиця знов каже: уже вдягаюсь. Півень втретє кричить: кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став знов зайчик жити у луб'яній хатинці.
Діти, а кому з героїв казки ви співчували? Добре, а у якій ситуації? Діти, ви сьогодні добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про співчуття. Ви сьогодні молодці, але зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!